Виконаймо основні вправи. Перша вправа – підлізання під шнуром лівим і правим боком. Шнур натягнутий на висоті сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Підходимо правим боком, спочатку нога, рука і голова. Тепер підходимо до шнура лівим боком. Так само нога, рука і голова. Виконати чотири-шість підходів. Наступна вправа – ходьба по колоді з переступанням через кубики. Підходимо до колоди, ставимо руки в сторони, піднімаємося на колоду та піднімаємо колінце гарненько і переступаємо через кубики, проходячи по колоді. Тримаємо спинку рівненько. Обережно сходимо, ручки на поясі і знов проходимо, гарненько піднімаючи колінця і не зачіпляючи кубики. Слідкуємо за поставою. Обережно сходимо і тепер проходимо звичайним кроком. Обережно піднімаємося і переступаємо через кубики. Не поспішаючи, сходимо з колоди. Виконати чотири-п'ять підходів. Тож, дітки, займайтеся спортом та будьте здоровими!